Знайшли ще один майданчик у дворах. А чим нам він сподобався? Тим, що він повністю весь в затінку знаходиться. Є трохи відбивається від скла. Що там таке сталося? Рома хоче вже бігти, бавитись.
Пішли на гойдалку покатаємо.
О!
На гойдалку. На гойдалку. Да, на гойдалку. Будеш кататися? Пішли. Кататися на гойдалку.
Каже, не буду, ти мене будеш катати. Хе-хе-хе.
Аба, яка вона висока. Там не треба сідати, Зой. Оп, давай, отак. Тримайся. Тримайся.
Клас. Оце прикольно, коли весь майданчик в затінку. Оце. Але мені здається, пізніше він буде весь на сонці. Воно все ж таки переходить. Ну, а так прикольно. Поки що. Ну да, пізніше вже буде дуже спекотно, щоб зовсім на вулиці знаходитись. Але ми вдень вже записані на одну процедуру, що по жарюки все ж таки будемо гуляти. Ну як гуляти, скоріш за все, до машини і з машини.
Рома сьогодні намагався казати трактор.
Да?
Він казав тракт. Тракт.
Трактор. Трактор. Що ти знімаєш?
Не треба, зайка, не знімай.
От, от гімно сидить, дивиться, прям в, в очі дивиться і знімає свої
Не знімай. Каже, нема чим зайнятися.
сандалетики. Так катай сильніше, що?
Каже, мені треба декілька речей одразу робити. <laughs> Так цікавіше.
Ну, він вже і гойдається, і язика показує.
Ні, то треба ще ручками щось робити.
Там Рома зацінив, що у пісочниці ще є розібрані машинки. То він, мені здається, вже, вже планує, як туди звалити. Як би тебе відволікти?
Треба ставочок брати.
Савочок брати?
Да, що і?
Та яка різниця? Можна і ложку з собою брати. Чим їсти той пісок? Що ложкою, що савочком.
Не знаю, при мені він ще не їв піску.
Ну ладно.
Іграшки намагався з піску в рот тягти, да. Причому так нормально. Я тільки це відбираю від рота, а він знову.
Ну, при мені майже теж не їв пісок.
Майже.
Ну, так, майже. Ну, типу, він не спеціально його їв.
Ти його запихав.
Ну, ні.
Майже.
<laughs> Він з розгону просто набирав ротом його і їв.
Да, зайка, ти падав.
Ні, не може бути такого. Ідеальна дитина не падає.
І па-па-па.
У, у вересні йде до школи. Ладно, гойдайте. Дерева.
Папа не вточнив, якого року.